Доброго дня телеглядачам каналу ТВій ПЛЮС.
Я Максим.
А я Діана, і ми ведучі найкрутішого, найсмачнішого шоу «Смачно та цікаво». Такого у нас ще не було. У нас в гостях справжній чоловік, підполковник Володимир Нор.
Володимир Олександрович, ми вас вітаємо.
Здравствуйте.
А що ви сьогодні будете готувати?
Ну, я сьогодні, ну, скажімо, пропоную приготувати страву, яка, скажімо так, куштується вранці. І, скажімо так, задум був такий, щоб його, скажімо так, її могли зготувати діти, якщо хочуть порадувати своїх батьків, ну і або ж там собі приготувати. Інгредієнти, в принципі, не дуже складні. Це у нас будуть яйця, сир, ветчина, зелень, ну, трохи масла і приправи наші, соль, перець. Будь ласка. Ну, скажімо, справа готується таким чином, що дещо вона потребує приготування. Ну, по-перше, необхідно нарізати трохи сиру ветчини. Ріжемо маленькими кубиками.
А можна ми вам допоможемо?
Ну, звичайно. Будемо готувати все разом. Вот так, раз. Остальное убери вот сюда. И смотри, просто берем и то же самое. То есть берешь, отрезаешь и смотри.
Вот так вот?
Смотри, потом вот такими приблизительно ровными ломтиками.
Вот так вот?
Еще меньше можешь этот потом, ну, где-то вот так вот. Этот убирай сюда. И вот этот кусочек, смотри, вот такими кусочечками вот так. Раз. Потом вот это опять ту-ту-ту кубиками оно будет и все.
А, ну все.
Понятно?
А де ви навчилися готувати цю страву?
Ну, по-перше, цю страву, скажімо, вона народилася від, скажімо, французької страви брізоль. Вона хоч, скажімо, і є не дуже схожою, хоча бризоль — це приготовлене м'ясо, запечене, там фарш і так далі. Ну, ми з дітьми, з дружиною готуємо її вранці таким чином, щоб вона готувалася, по-перше, швидко. По-друге, тут не дуже велика кількість інгредієнтів і невелика кількість часу щодо приготування. Ну, я, скажімо так, займаюся тим, що, по-перше, розбиваю, ну, пару яєць, можна три, хто в залежності від того, скільки він використовує так обережно.
А ви вдома любите готувати своїм дітям цю страву?
Ой, коли до мене приїжджають діти, я завжди радий їм приготувати, особливо вранці їх збудити, і щоб вони скуштували. Ну, коли діти приїжджають, це завжди свято.
А скільки у вас дітей?
У мене двоє діточок, вони вже дуже досить великі, їм по 24 роки. Вони у мене двійнята, вони вивчилися, ну, зараз працюють, ну, іноді приїжджають до нас в гості, ну, я ж кажу, що це завжди свято.
А це не важко за такими дорослими дітьми здивитися? Вони ж близнюки і бувають, може, галасливі трошки.
Ну, виховувати було важко, ну, але ж, скажімо, самі розумієте, це, по-перше, тягар і не лише на батька, це і дружина, це і нам батьки допомагали, скажімо, ну, вони вже виросли, вони, скажімо, виховані. Ми дуже багато подорожували, вони змінили багато шкіл, вчилися ми і в Києві, і в Севастополі, ну, вони з відзнакою закінчили університет, школу вони закінчили з золотою і срібною медаллю, так що вони дуже, скажімо, добре навчалися, не дивлячись на те, що вони приїжджали по містам.
Професія військовий – це дуже відповідально. Чому ви саме вирішили обрати цю професію?
Ну, моя мрія була завжди, ну, стати вчителем. Ну, а потім, коли, скажімо, стало становлення, розвивалося, скажімо, і я так прийняв рішення спільно з батьками, ну і став військовим. На жаль, не вдалося мені піти в льотне училище за станом здоров'я, дещо зір мене підводить, -1, ну але ж нічого страшного. Це дозволяє проходити військову службу, і я виконую обов'язки зараз заступника командира бригади.
Ти хочеш стати теж військовим, таким гарним і сильним, як Володимир?
Так, дуже хочу. Я теж хочу захищати свою країну. А яке у вас хобі?
Ну, як такового хобі немає. Ну, я полюбляю грати в футбол, дивитись футбол, дуже вболіваю за нашу збірну, за «Динамо Київ». Є там дещо, скажімо, захоплення по юнацтву. Я дуже захоплювався моделюванням. У мене була колекція літаків, кораблів, моделів. Ну, а зараз немає дуже часу на хобі. Я займаюся тим, що, скажімо, виконую обов'язки по службі. На жаль, в сучасності дуже багато часу займає виконання службових обов'язків.
А ви яке більш всього свято любите?
Новий рік. Це завжди свято, це родинне коло. Ну, не люблю день народження, не люблю військово-професійні звання, тому що, як завжди, для моїх функціональних обов'язків це виконання підготовчих моментів. Ну, а Новий рік – це завжди Новий рік, це ялинка, це страви новорічні, ну і, ще раз кажу, це родинне коло.
А на цьому столі яка найголовніша страва?
На святковому, новорічному.
Угу.
Ну, ви знаєте, я вже за півтора місяці до Нового року вже заказав. По-перше, це буде обов'язково 3 салати, котрі я дуже полюбляю. Ну і, скажімо, холодець дуже люблю. Ну, а серед салатів, по-перше, люблю дуже морепродукти. Кальмари в тих чи інших виробах, ну і м'ясо криля, коли воно знаходиться в салаті, ну, з стручковою фасоллю.
Ви, мабуть, багато подорожуєте?
Так, я вже змінив майже 6 місць проходження служби, це різні гарнізони. Ну, а, звичайно, відрядження бувають, подорожуємо, ну, раз на місяць якесь відрядження відбувається.
А вам подобається ваша робота?
Ну, звичайно, скажімо так, по десятибальній шкалі десь ну, на 8. Ну, є таке, скажімо, розуміння, коли ти отримуєш користь, ти розумієш, що вона приносить свої плоди, ну і тим самим, скажімо, натхнення воно надходить, і ти більш якісно виконуєш свої обов'язки.
Угу.
Ну що, почнемо готувати? Всі інгредієнти підготовлені.
Давайте.
Ну, ходімо до плити.
Так. Брат.
Починаючи з того, що потрібно на пательню, дещо змастити її маслом. Ну, і ми від себе додаємо, вибачте, не знаю, я так роблю. І щоб воно не дуже згоріло у нас, тому що додаємо камеру. Так, де мої інгредієнти? І ще дуже рано, ну нічого. Вона готується дуже швидко, ви бачите, що ми підготували до... Зараз воно розтане масло, рівномірно воно підготовлено. І
А ви проведете для нас екскурсію у вашій військовій частині?
у нас, звичайно, ми дуже часто проводимо екскурсії для дітей, для студентів. І, будь ласка, запрошуємо всіх. У нас є і макети ракети, у нас є кімната бойової слави. За традицією, яка в нас є, ми завжди на свята чекаємо в гості. Ну, на жаль, так, вільного часу дуже немає. Ну, якщо у вас буде нагода, будь ласка, через класних керівників, через керівництво школи, будь ласка, запрошуємо вас до нас на екскурсію. Покажемо вам і ракети, і як живуть наші солдати, і як вони проходять службу, ну і що вони коштують, коли, скажімо, приймають їжу.
Ми викладаємо це на одну сторону. Ось таким чином. Щоб воно таке.
Вона так смачно пахне, вже хочеться скуштувати.
Отак. Все для вас. Це запеклося і сир розтанув. Ми робимо таким чином, щоб температура у нас там збільшилася. Ось так. І нехай воно, скажімо, дуже швидко наготується, тому щоб не проворонити, щоб у нас не пригорів. Зараз буквально хвилинка, і ми перевернемо на інший бік. Перевернули. Ну, дещо воно так підрум'янилося. Ми зелень потім прикрасимо нашу страву, коли, скажімо так, виложимо її на сковорідочку. Так, у нас вже майже все готово. Діточки, займемося викладанням нашої страви. Вона дещо в мене майже готова. Ну, а потім у нас оформлення.
Як смачно пахне.
Так, а тепер, подожди, зараз беремо досточку, підготуємо зелень. Ну, як правило, то в нас як за розмірами так страв. Я вважаю, що це дуже багато одному чоловіку, тому ми можемо так розділити. Візьмемо трошки зелені. Ви любите як?
Дуже
Щоб воно було порізано або ж цілими кусочками було?
цілий.
Цілими, ну тоді отак.
А яку ви кухню найбільше всього любите?
Ну, звичайно, українську. Наш борщ, наші вареники. Ну, а взагалі, в різних кухнях світу є дуже багато страв. Я люблю суші. Люблю.
Так, вони смачні.
Так, давайте зараз вам.
Корисні.
Воно буде багато.
Та всього буде вже багато трошечки.
У нас от ранкова страва така, яка і швидко готується.
А повторіть нам ще один раз рецепт цієї страви, бо мені дуже сподобалось.
Ну, ви ще не коштували?
На вигляд поки що.
Лише по запаху. Ну, по-перше, інгредієнти — це у нас яйця. Ну, в залежності, хто скільки коштує. Ну, для людини зранку це 2 яйця, ну, як правило. Ветчина, сир, зелень, спеції, ну, трохи масла. Можна і соняшникового, можна сливочного.
Готуємо таким по порядку: збиваємо яйця, нарізаємо, підготовуємо ветчину, сир. Ну і коли в нас збиті яйця вже піджарилися на пательні, ми, коли воно ще дещо не до кінця прожарилося, висипаємо на одну частину нашої страви ветчину і сир, перегортаємо, придавлюємо. Ну і після обжарення з одного боку перегортаємо, і майже все готово. Потім, як ти в нас красиво
Так гарно, так все гарно.
оформила.
Давайте спробуємо. Давай.
Будь ласочка.
Дуже смачно. І, мабуть, ми поставимо вам оцінку 12 балів.
12 балів.
Дякую за оцінку. Я сподіваюся, що ви в своєму житті будете скористуєтеся моєю порадою і будете готувати своїм батькам зранку цю страву.
З вами була програма «Смачно та цікаво!» І нашим гостем програми був Володимир Нор.
Всем па-па!
Всім па-па!